Близько десяти тисяч років до нашої ери відбулося глобальне потепління та смертельно холодна крига відійшла далеко на північ. Суворо мерзлі регіони Європи та Азії стали значно привабливішими для життя і поступово заселилися людьми та тваринами. Саме тоді людина перейшла від полювання і збирання їжі до її виробництва. Це період виникнення як землеробства, осілого господарювання з використанням рослин, так і скотарства, тобто господарювання з використанням живих істот. Також це час народження ідеї людського прогресу, отримання і накопичення знань. Варто зауважити, що з цим періодом пов'язаний біблейський сюжет вигнання людини з райського саду. На сході родючого півмісяця, в передгір'ях Загросу, згідно дослідженням сучасних генетиків, археологів та палеоботаників, біля дванадцяти тисяч років тому майже одночасно виникли землеробство та скотарство. Цей регіон знаходиться на межі сучасних Ірану, Іраку та Туреччини. Треба відмітити, що родючий півмісяць відігравав таку важливу роль у розвитку нашої цивілізації завдяки своїм природним умовам та наявності великих річок.